Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! бі ем ве ікс три, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, комплектація X-Drive, маленький пробіг шістдесят шість тисяч, є контакти до власника, ціна двадцять одна тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Так, по салону. В дуже гарному стані салон автомобіля, сидіння з пам'яттю, панорамний дах, підігріви сидінь також є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, комплектація Premium Plus, повний привід. Контакти до власника ось тут. До речі, кого цікавить, є він-код одразу. Так, по комплектації є пам'ять сидінь, коричневий салон, панорама, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, по автомобілю це вісімнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, ціна сімнадцять вісімсот. Контакти до власника. Так, зачинено. Покажу з іншого боку.
Трошки погано фокусую. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, двісті три пробігу, один і шість газ, бензин на механіці. Контакти ось тут видно. Ціна дев'ять шістсот дев'яносто дев'ять. Так, заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Kona. двадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, батарейка шістдесят чотири кіловати, сох сто відсотків, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Zoe. чотирнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу, ціна вісім сімсот п'ятдесят, батарейка двадцять чотири кіловати, є клімат-контроль, круїз-контроль, камера, парктроніки. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч два гольфіка. Перший чорний варіант з шкіряним салоном. Це чотирнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, дванадцять триста ціна за автомобіль, батарейка двадцять чотири кіловати, в рідній фарбі, пишуть з рідним пробігом. Контакти є. Так, наступний варіант. Так, це сімнадцятий рік, тридцять шість кіловат батарейка, сто сімдесят пробігу, ціна чотирнадцять триста, контакти є.
Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg з Європи в максимальній комплектації. одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, повністю обслужений автомобіль. Ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Контакти до власника ось тут. Автомобіль на пневмопідвісці. Підвіска обслужена. Акустика Dynaudio, електродзеркала, пам'ять сидінь, салон на коричневій шкірі. Так, клімат-контроль, підігріви, адаптивний круїз-контроль є. Парктроніки, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Комплектація джі ті Line, це сімнадцятий рік, двадцять шість вісімсот. Ціна за автомобіль, двигун два нуль дизель з автоматичною коробкою, повністю обслужено. Контакти до власника. Так, по салону. Шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Дуже гарно виглядає. Темна стеля. Гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan з Європи. п'ятнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, ціна вісімнадцять тисяч, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою і на повному приводі. Ціна вісімнадцять тисяч. Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, сто вісім пробігу, два нуль бензин на автоматі, шістнадцять двісті ціна, контакти є. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль. Так, є шкіряний салон, бачу.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. дванадцятий рік випуску, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна одинадцять шістсот. Контакти бачимо. Є підігріви, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель на автоматі, є панорамний дах. Ціна вісім тисяч. Контакти бачимо. Є клімат-контроль, коробка роботизована. Фуркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік випуску, двісті двадцять три пробігу, ціна чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, два нуль бензин на автоматі, в рідній фарбі, контакти бачимо присутні. Так, салон на, на світлій шкірі з клімат-контролем. Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу, ціна двадцять сімсот, батарейка шістдесят чотири кіловати, контакти до власника є. Так, Renault Stepway, двадцятий рік, офіційний автомобіль, один і п'ять дизель на механіці, ціна тринадцять шістсот, двадцять три тисячі пробігу. Контакти бачимо присутні, є сервісна документація в коричневому кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai плюс два. Це десятий рік, двісті сорок пробігу, двигун один і п'ять дизель на механіці, це семимісний автомобіль, ціна десять вісімсот. Тут контакти. Так, зачинено по салону. Є підігріви, бачу. Відкрили там безключовий доступ. Охайний салон. Панорамний дах.
На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.